За 3 хвилини зняти апатію, включитись в процвітання, створити нові ідеї, мати енергію на їх здійснення. Сідаємо по-турецьки або на стілець, руки перед собою, пальчики отак робимо в хатинку таку напроти серцевого центру і починаємо крутити тільки пальцями. Очі заплющуємо, дивимося на кінчик носу і відчувайте пальці. Ми балансуємо 5 елементів в своєму тілі: земля, вода, вогонь, повітря, етер. І ви створюєте неймовірний потік енергії всередині себе. У вас включається мозок, балансується ліва, права півкуля, гармонізується нервова система. За 3 хвилини, можна подовжити до 5 хвилин, у вас прийдуть нові інсайти, у вас з'явиться енергія. Вам більше не хочеться всіх послати за кораблем. Дихайте повільно і глибоко і відпускайте будь-яке напруження. Якщо ви хочете знати більше про медитації, приходьте в клуб кундаліні медитацій. Там ви прям професійно вийдете на новий енергетичний рівень. Читайте в описі і пишіть в Директ.